Салют, друзі! Радий всіх вітати на каналі A3A2 Crew. У нас знову об'єкт дев'ятсот сім, адже це достатньо цікавий апарат в оновленні десять три, хоча я так і не зовсім вважаю, тому що є набагато кращі танки. Тим не менш, в понеділок ми бачили відео про те, як об'єкт дев'ятсот сім залишився проти чотирьох танків противника. Хто не подивився, посилання залишу десь вгорі, дивіться. І цей раз, е, ми подивимося максимальну шкоду цього гравця на цьому танку і взагалі по аккаунту, ну і, звісно, достатньо цікавий бій. А тепер хочу подякувати всім спонсорам каналу, всім, хто підтримує канал лайком, коментарем або взагалі підпискою. Якщо ти ще не зробив, не підписався на канал, саме зараз час зробити це. Тому підпишись і протисни лайк, а ми йдемо в реплей дивитися цей бій. Я би сказав, що карта Нормандія взагалі не підходить для такого типу танку, як об'єкт дев'ятсот сім, тому що в нього немає кутів нахилу гармати, але тим не менш багато є позицій, де можна грати від рельєфу і робити так, щоб в тебе гармата гнулася, так би мовити, так, як тобі потрібно. В команді противника три важких танки, два середніх, дві П Т САУ, в команді союзників навпаки три С Т, дві П Т САУ і два важких танки. Наш герой їде одразу на центр для того, щоб дати первинну інформацію, первинний засвіт. Дивіться, як це відбувається, це, в принципі, зазвичай так завжди. Інколи, звісно, СТшки їдуть чомусь грати на напрямок важких танків. Для мене це поки що не зрозуміло, чому і навіщо вони туди їдуть, чи вони вважають, що натовпом буде набагато більше результату. І дивіться, що відбувається наразі. Команда противника вся поїхала на напрямок важких танків, і треба, мабуть, після такого бою у них записувати, запитувати, а що, яка мета у них була, коли вони їхали всі туди, адже всі вони стоять в одному спектрі. Тобто, якщо команда, е, противників або союзників стає ширше, з різних кутів перехресний вогонь, і, в принципі, розбираються така тіма, яка поїхала стадом, набагато швидше. І момент один, друзі, е, засвітився ІС вісім там в самому низу. Дивіться, що відбувається. Тут є на цій частині карти стоїть В К сорок п'ять нуль два, він А Ф К в команді союзників. В З сто двадцять один, я не розумію, що він там забув, коли, в принципі, вся інфа є, що команда противників знаходиться на лівому флангу. Ну і наш герой вирішує, що потрібно поїхати і пограти цього чувака, який відколовся на ІСу восьмому. І це, я думаю, що найкраще було рішення, ніж розмінювати хітпоінти там.
Ми їх будемо дамажити тут. І от навіть чекає те, що чи тут є у нас пробиття на фугасі, але на фугасі пробиття немає. Ну і потрошечку, потрошечку наш герой роздамажує Іса восьмого. Максимально. Плюс рельєф. Тут можна підсейвитись трошечки. Навіть мінус тридцять міліметрів забрали в оновленні десять три з дев'ятсот сьомого башти. Тим не менш, бачите, Іс восьмий не пробиває. Наш герой їде. Мінус один фраг в команді противників. Тим не менш, наш герой навіть е, встигає написати чувакам: ей, come on, команда, давайте назад, тому що їх просто там люто розбирають. Тим не менш, залишається чотири. чотири вже танки в команді союзників. Наш герой дотримується дистанції, як він того робив в минулому бою на дев'ятсот сьомому об'єкті. Тому, якщо не дивилися, обов'язково передивіться. І мінус леопард в команді противників, два фраги вже є, але для того, щоб зрівняти рахунок, ще, ще треба дещо попітніти в цьому бою. І от тепер команда противників стала дещо вище, а тут дивіться, як чотенько в лючок Тартоїсу залітає. Е, і Тартоїс відпадає вже, і зараз рахунок зрівнюється. Але, тим не менш, команда противників забирає у нас два шість вісім і граємо далі. Не проходить такий постріл від Т тридцять по нашому об'єкту. Що відбулося? Дивіться, начебто В З сто двадцять один стояв на стандартній позиції для П Т САУ. Тим не менш, в нього вистачило е, сірої е, рідини в голові для того, щоб можна було е, переїхати на протилежну позицію. Тому що цю позицію вже пушать. І так само наш герой теж міняє позицію, і вони переїжджають максимально на іншу сторону, тому що там їм вже робити нема чого. Звісно, їх треба підсвітити, і можна дещо пограти від АФКшного сорок п'ять нуль два. Перекатується із четвертий, звісно, отримує тичку. І не поспішає. Не поспішає поки що наш герой е, юзати адреналін. Тим не менш, в принципі, зараз тут можна було б це зробити. Але подивіться на те, яка достатньо, достатньо обережна гра зараз. Обережна, просто от вона максимально обережна. Е, тікає наш герой зараз е, взагалі в глибину карти, переїжджає максимально на рез противника і засвічується тут. А що робити?
Пише, дистанція, чувак, дистанція, чувак за ним їде. Чувак їде за ним і розуміє, що так треба зробити. А тут ще й такі віртухи залітають. В мене, наприклад, не залітають такі віртухи. Напишіть, в кого ще залітають такі віртухи. Можливо, у когось залітають. Ну, в мене інші віртухи за-, залітають, такі, як в інших не залітають. І от що відбувається. Є п'ятий, достатньо, е, скажімо, такий тут небезпечний противник, а тут ще й ТВПшка, але ТВП фокусить сто двадцять першого і відпадає в ангар, залишається три танки в команді противників. Е, люто агресивно поїхав тут наразі сто двадцять перший грати, і це міг би бути його останній постріл, тим не менш Т тридцять чомусь не влучає в нього. Не влучає. І в такому випадку наш герой не грає Іса сьомого. Чому? Тому що простіше забрати Т тридцять. Тому що Іса можна не пробити, в Іса можна не влучити або ще щось. Дивіться, він тут ще й застрягнути встигає на цьому, е, крилі цього літака. І що? Грає наш герой далі. І потрібно Т тридцять забирати. І я б, о, звісно, тут упарувався саме в Т тридцять. Ну, так робить і наш герой, забирає фрага і залишається із сьомий. Вже шість фрагів зробив наш герой, е, в цьому бою. І просто з двох сторін. Вони не грають на одній лінії, вони не грають з одного флангу, вони грають з двох сторін. І в нашого героя засейвлені хітпоінти. Вони є тут ключем до цієї перемоги. Він просить, залиш мені цього фрага. Звісно, не знаю, чи прочитав ВЗ сто двадцять перший, хотів зробити цей постріл, але ІС четвертий просто зробив постріл швидше і забрав сто двадцять першого. Тим не менш, наш герой вириває перемогу, люту перемогу і робить медаль героїв Расейняя. Це наймабуть, топовіша тут нагорода в цій грі. шість тисяч сорок дві шкоди зробив, сім фрагів, медалька майстра, звісно, Расік, ну і медалька воїна, відповідно, двісті шістдесят три тисячі заробляє за такий бій. Ну і, звісно, що це топ по дамагу. Тому давайте одразу зараз перейдемо, подивимося, хто і що тут награв. Тартоїс, той, який злився, він зробив всього одну тичку за бій, сорок сім відсотків. І от вам результат, друзі. У гравця нашого героя сімдесят відсотків, у гравця сорок сім відсотків, він зробив триста. Гравець сімдесят відсотків зробив шість тисяч. От вам і різниця. Це питання про те, що кажуть, що чому хтось не хоче грати з сорока відсотковими гравцями, а хоче грати з більш скіловими гравцями. От вам і відповідь. Не кажіть про те, що на торті не можна настріляти. Торт — це теж імба. Е, п'ятдесят два п'ятдесят два із восьмий має дев'ятсот сорок п'ять боїв, правда.
Леопард сорок дев'ять відсотків на три тисячі боїв. Т тридцять сорок вісім відсотків, три з половиною тисячі боїв. Е п'ять сорок вісім відсотків, чотири тисячі боїв. ІС чотири сорок шість відсотків, сім тисяч боїв, майже вісім. І Т В П п'ятдесят два і шість на шість тисяч боїв. В К сорок п'ять нуль два. Тут, в принципі, і розмовляти нема про що, сорок п'ять відсотків, зрозуміло, ще й АФКшнувся. Об'єкт сімсот чотири, сорок сім відсотків і, в принципі, теж нічого не зробив в цій катці. Це С шістдесят три, один постріл дав на рівні отам з тим Тартойзом. п'ятдесят відсотків має на п'ятдесят тисяч боїв майже. Е сімдесят п'ять, п'ятдесят три, двадцять чотири, чотири і вісім тисячі боїв. Об'єкт два шість вісім, сорок дев'ять відсотків на десять тисяч боїв, одинадцять тисяч навіть. І от, е, хотів сказати взводний, але не скажу, тіммейт нашого героя п'ятдесят шість і вісім на чотири і вісім тисячі боїв. Ну і об'єкт дев'ятсот сім, сімдесят шість тисяч, е, сімдесят шість відсотків перемог на чотириста вісімдесят сім боїв, три тисячі двісті середньої шкоди і шість тисяч сорок дві одиниці шкоди. Це саме в цьому бою. Ну і, звісно, максималка по фрагам сім фрагів. Отакі у мене, друзі, справи. Напишіть, будь ласка, що думаєте стосовно цього бою, як зіграв наш герой, все правильно зробив, чи думаєте, що потрібно грати якось, можливо, інакше. Напишіть, буду радий почитати, ознайомитись. Ну і, звісно, всім вам бажаю гарних боїв і пам'ятайте, друзі, що все буде Україна. Бай.